Притча про походження яблучного Спаса. Одного разу чоловік сидів собі за столом і ласував вареною рибою. Якось кісточка застрягла у горлі, і чоловік почав невпинно битися у судомах. Аж тут потягнувся він за найближчою склянкою з яблучним соком. Випив він того соку, і кісточка враз і вилетіла назовні. Чоловік від радості і тями не мав, і викликнув: «Яблучний спас!» І ось тут притча закінчилась, і ми зрозуміли мету і висновок походження свята Яблучного Спаса.